Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Перш за все, хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, хто ділиться своїми думками, своїми роздумами про нашу перемогу, підтримує мій канал, ставить подобайки, поширює розумне, добре, вічне. Вам хочу подякувати, завжди готовий поділитися своїми думками, обмінятися враженнями і напрацювати наш план дій перемоги. Також хочу відрефлексувати на ряд питань, повідомлень від, так би мовити, хейтерів або таких гострих запитань, які виникають. Ну, дивіться, коли йде особиста образа, чесно кажучи, я не реагую або відношуся до таких коментарів, повідомлень з певною іронією. Ви явно запізнилися з спробою нанести особисту образу десь років на 40. Це в школі я міг ще ображатися на особисті образи. Зараз в 50 років знаю собі ціну і, чесно кажучи, напрасний ваш труд. Але, ну, якщо ви хочете продемонструвати свій інтелект і продовжуєте перебувати в дитинстві, ну, це ваша справа. Три питання, які мені частіше надають. Перше питання: якщо ти воюєш, чому ти в чистому одязі і чому гарно виглядаєш? Я вважаю, що це хибна думка, що українські воїни мають виглядати неохайними, постійно в грязі. Звичайно, коли ти знаходишся в окопах або на передовій лінії, тобі ніколи привести себе в порядок, і там люди виглядають не зовсім охайними. Але ж ми маємо можливість відійти на другу лінію, привести в себе в порядок, і я вважаю, що українські воїни достойні і повинні мати час на відпочинок, привести в себе в порядок. Більше того, саме про це я веду постійно розмову, що українці мають мінімізувати фізичне перебування в безпосередньому контакті з ворогом. Там має працювати техніка, українці мають сидіти в укріплених бліндажах, бетонованих спорудах і керувати повітряними, наземними, надводними дронами. Ми маємо мінімізувати ризики, зберегти життя солдат і перемогти в цій війні. Можу навести приклад. Був нещодавно в одному підрозділі, який знищує ворога технічними засобами. Так от, Керівник цього підрозділу похвалився, що фактично за час їх участі в бойових діях в них в підрозділі близько 3 контузій. Кожну операцію вони планують з мінімальним ризиком для бійців. Тому завдання бійців не знаходитись в грязі і бути виснаженими, а вбивати ворога. Робити це необхідно максимально ефективно і з мінімальними ризиками для бійців. Друге питання, яке часто задають, чому я в своїх відео критикую Верховного Головнокомандуючого? Ну, по-перше, ми пішли воювати, а не прислужуватись. І, як я вже неодноразово говорив, завдання наше – вбивати ворога, максимально ефективно вбивати ворога з мінімальними втратами на фронті. І якщо керівник, тим більше Верховний Головнокомандуючий, якого ми, до речі, найняли, український народ найняв президента Зеленського виконувати функцію Верховного Головнокомандуючого, гаранта Конституції. Я голосував за нього в третьому турі, і я відповідаю за його дії на його посаді. І якщо будь-хто з найнятих нами чиновників або взагалі керівників, які підвергають ризику українських воїнів і взагалі українців, маючи повноваження зберігати життя людей, мовчати про це – це бути співучасником злочину. Зеленський не отримав свою посаду за правом народження, у нас не є імперія. Саме за це ми воюємо на фронті, щоб проявляти власну волю, мати свободне, безпечне і справедливе суспільство в Україні. І тому той, хто буде стояти на заваді українцям перемогти в цій війні, ми будемо їх критикувати. Нагадаю, що для мене перемога – це коли Україна отримує кращі умови по безпеці, справедливості і свободам. Ми боремося не за звільнення територій. Що стосується мене, я, перш за все, захищаю свої принципи, свої цінності. Я є відповідальним, перш за все, перед своїм сумлінням, перед своїми рідними та близькими, а також перед своїми побратимами за їх життя. І більш того, я є відповідальний за тих побратимів, що загинули. Ми маємо довести, що вони загинули недаремно. Вони воювали за краще життя, за безпечну Україну, справедливу та свободну. От за це ми будемо боротися. Ми не будемо боротися за те, щоб на престолі хтось був. Я вважаю, що ми нарешті маємо закінчити з імперіалістичними поглядами. Ну і третє питання, яке задається, що я працював в податкових органах, а значить я такий же, як і всі чиновники, і лише хочу дорватися до корита.
Я пропрацював 18 років в податковій міліції. Не можу сказати, що я був на високих посадах, але на досить значущих. І якщо за ці 18 років я не збагатився, маючи можливість, то, напевно, не всі люди, що працювали на державних посадах, такі негідники. Можу навести приклад. Зараз гучний скандал з Юрієм Атаманюком, який 8 березня виїхав з України і в Польщі задекларував 3 мільйона доларів. Зараз була стаття про його статки в Україні, які він задекларував. Моя декларація також є. Я подавався і на голову НАБУ, і подавався на голову БЕП, і подавав свою декларацію. Є декларація моїх статків. Ну, от можете порівняти, тому що ми служили в податковій міліції приблизно в один період. Є і його декларація, і моя декларація. Більше того, під час агресії кожен для себе зробив вибір, що йому робити – тікати або боротися. Я воюю з 24 лютого, тому змішувати всіх в один кошик, по меншій мірі, це безвідповідально. Я розумію, що деякі люди розглядають державні посади з власного сумління і з власних мотивацій, але повірте, в Україні достатньо людей, які хочуть змінити ситуацію в Україні, створити кращі умови для всіх. Якщо б їх не було, вже б України не було. Люди з власним сумлінням в свій час виходили на майдани, брали зброю в руки і доводили, що Україна гідна мати суверенну державу, і в Україні достатньо людей, які готові заради майбутнього України віддати своє життя. Тому не треба оцінювати всіх людей, міряючи власним морально-етичним кодексом. Ну а для людей волі, для людей, хто хоче дійсно змінити Україну, нам є що обговорювати, є над чим думати. Тому продовжую свої роздуми. Дякую вам за підтримку, дякую за поширення здорових думок, за вподобайки, за коментарі. Шукаємо один одного і робимо Україну краще.